Всім привіт, з вами, як завжди, fotter. І сьогодні я, як завжди, був, так скажем, у відпустці. Я повернувся. Ось це мій аккаунт, один кубок, один гем. От зараз он щось лагає. Так, давайте я вам покажу. От сьогодні вийшли квести на от таку от іконочку, як у нас в Бравл Старсі зараз. І от мені не вистачає прям чуть-чуть кредитів, щоб розблокувати Мортиса. І дивіться, що я підготовив. Я практично виповнив квест в дуелях. Давайте ми підемо виповнимо. І получимо Мортиса, а потім, а потім вже будемо за Мортиса грати. Відео буде досить довге, думаю, М- Мортиса відео до десятого, а потім ще дещо покажу вам. Може, а може і ні. Може, просто Мортиса апну до десятого і все. Давайте, нам треба три кіла зробити. Ладно, якщо я за Ніту проіграю, за Дінамайка я граю краще. Так що не біда. Да, і скоро, до речі, вже, думаю, даже може сьогодні стартане нова рубрика "Путь без ящиків". Очікуйте, буде вона кожен день, кожні, ну, максимум кожні два дні. Будемо розвиватись без ящиків. Так, щось підлагує. Нічого страшного, я за Дінамайка із лаганнями виграю. Так, нічого страшного. Йдемо його тут поджидаємо. Так, мінус один. Нам треба ще двох. Тепер ще двох. Ворон і Ріко. В принципі, ворона можна завалити. О, одною бомбочкою практично все Х П зніс. Ну він зараз мене трохи зніс. Давай. Давай. Я дуже погано граю. Все, мінус ще ворон, тепер Ріко лишився. Вибачте, якщо буде дуже тихо, я не буду коментувати. Просто я зосереджуюся, щоб перемогти, щоб уже відкрити Мортіса нарешті. Я на нього, щоб ви розуміли, копив більше півтора тижня, ну почти два тижні копив кредити, ну і нарешті я накопив. Давайте вийдемо. Я розблокірую Мортіса. Ура! Так довго! Так довго! Так, звісно, Мортіс. Не хочу я Макса і Байрона. Так, новий епічний. Так, давайте, я не знаю. Ну тут я би сам вибрав, ну, може вас запитати. Ну я не знаю, я вас питати не буду, ну, мій аккаунт. Питати вас я, напевно, буду на путі без ящиків. А тут я вибираю Гріфа, бо мені Гріф із цих трьох самого більше нравится. Дивіться, хто в нас тут був. Сту, Пем і Гріф.
Мені подобається більше з цих трьох грів. Ну, а далі Лега, Лега, далі Лега. Але вже без скидки. Ну, Честера я забрав із скидкою, ну а тут уже без цієї, без знижки. Ну, ніч- нічого страшного, а потім уже опять міфік будемо розблокувати. Давайте у дуелях. У дуелях за Мортіса. Я спеціально купив очки сили, щоб от тепер зробити от таке. На яку? На яку? На сьому? Так, а далі? Ага, більше, ніж вісімдесят гемів треба. Давайте Мортіса. Мортіса в цьому в циліндрі. Отак. Так, але першу Ніту треба вибрати. Давайте Ніту першу. Ну, не думаю, що на десятій дуелях, ну просто поіграю чуть-чуть в дуелі. Повиполняю квести, тут їх додали доста много. А, так, ну, играть снова понажимаю теж. Думаю, ще потім в ШД. Хоча чекайте, давайте Ніту і в ШД. Быстренько виповнимо за Ніту, а потім за Мортіса в ШД підемо. Давайте. Парное столкновение сначала за Ніту, а потім уже за Мортіса. Будемо кайфувати. Я так довго чекав цього моменту, щоб розблокувати Мортіса. Я так довго цього хотів. Так, так довго чекав, ну і нарешті дочекався. Вийшли квести, нові кредити. Я всі квести був напередодні Бравл Паса виповнив. Ну, крім одного, мені треба було двадцять чотири кіла за Кольта. Так, ну, звісно, Едгар проіграв. Нічого страшного, я наніс три тисячі урону. Це саме головне, що я урон наніс, а не виграв. Ну, я не обіжаюсь. Давайте будемо апати. Не апати, а виповняти квести просто по фану де щось. У мене Ніта не особо великі кубки. Буде не так тяжко, просто коли зосереджуєшся на уроні, то тупиш. Ну, я лично туплю, коли ти коли я зосереджуюсь прям на якомусь именно квесті, то я дуже туплю. Я стараюсь виповнити тільки то, що мені треба. Так, ми оба мінус. Ну, Едгар уб'є Спраута. Тепер ще додали оці от на ворона міфічне снаряження. Я його теж буду на десяту потім вкачувати. Ну, спочатку Мортіса до дев'яточки треба. Так, давайте. Набивати урон на френках двох. Вони в тіні, тим більше. Думаю, буде по красоті.
Да, я сейчас проіграв, но нічого страшного. Нічого страшного. Наніс двадцять чотири тисячі урона, уже почти. Почти я донаносив. Думаю, ролик десь на двадцять хвилин буде, може й більше. Донаносив уже практично. Практично донаносив. Ну, давайте вже нанесемо до кінця. От Єва на воді питається щось зробити. Ну, проти Емс нема приколів, тільки вблизі є. Це всі знають, що Емс вблизі нічого тобі не зробить. Ну, а хто не знає, такий цікавий факт, що атака Емс слабіше, чи, ну, в сто раз слабіше, коли ти близько до неї, чим коли ти далі. Тож, якщо ви можете там до Емс підійти впритик, вона тупить, то, ну, це вам легше буде. Так, давайте, де це Джекі? Тут ще тімейт заспавнився, ну нічого страшного. Я ще встигну заспавнитись. Ну, якщо Едгар не затупить. Давайте. Бистріше. Все, швиденько йду і ще нанесу. Ну і так уже нуль кубків вроді. Ну, третє місто це вже нуль. Тут Емс, Емс, Емс. Тяжка артилерія. Тяжка, дуже тяжка. Так. Давайте. Вот так. Закидуємо медведя. Ну, його, звісно, уб'ють. Він нічого не зробить. Ну, хоча б той факт, що я його заспавнив, теж радує. Так, лагає, ну нічого страшного. Топ три теж хорошо. Ну, тим більше зараз така обстановка була, що тут топ три було зайнято досить тяжко. А я вже практично наніс в дуо ШД, можна буде за Мортіса і в соло вже піти. Треба наносити головне. Так, давайте. Я баночку беру. І ще одну баночку. Так, на білий йду. На Френка. Так, давайте, давайте. Так, Пенні винесло двоїх. Вона чекає, а, вона чекає, щоб я банки підібрав. Добре, пусть чекає. Вона вже підібрала одну. Давай, почекай дві секунди, я підберу. Все, плюс одна банка. Мені давай, медвед... медведику, веди нас. Куди йти? Показуй. Так.
До речі, я не знімав, відколи вже видалили ящики. Якщо чесно, не дуже круто, що видалили ящики, але це не просто так, це, ну, це там через закони, які в, в країні е, ну, розробників, ну, але все, ро- все одно обидно. Ну, обидно, обидно, ну нічого страшного. Будемо далі розвиватись, я нікуди із Бравл Старса не ухожу. Хоча дуже багато моїх друзів вже його покинули, не грають більше. В яких було дуже багато кубків, причому дуже багато персонажів, почти всі. Вони після то- новини, коли ящики, ну, коли вони дізналися, що ящики удаляють, вони ще і грали, але потім вже після як удалили, вже не, не грали. Особо так. Ну, я все, це ласт каточка буде за Ніту. Ну і тут ще кнопка снова треба нажимати. Не знаю, коли я там гріфа получу. Но Мортіса саме головне я вже отримав. Отримав такий, так скажем, подарунок на Новий рік. На нього я копив ще дуже далеко до Нового року, відколи там. Ну, я на Честера буквально за два дні накопив, а потім вже десь із п'ятнадцятого, ой, із п'ятнадцятого з чотирнадцятого, ну десь чотирнадцятого п'ятнадцятого вже Мортіс пішов у ход, і тільки тепер я накопив на нього. Представляєте, більше десь, не знаю скільки, п'ятнадцять днів, більше п'ятнадцяти днів треба було, щоб розблокувати міфіка. Щоб просто відкрити собі міфіка. Він тисяча дев'ятсот. Але раніше він міг випасти чуть-чуть швидше, не знаю. Але тепер легше мені взагалі здається діставати, ну, але тяжкіше прокачувати. Тепер ці очки сили реально їх мало, але в кінці сезону, коли ти пройдеш сезон, то тобі прям сиплять очки сили. Так що за це дякую. Там прям очків сили дуже много. Давайте. Медвежонок убив. Давайте ще одного треба замочити. Ну, ми маємо виграти перше місто. Ну і я вже виповню квест. Наконец-то. Ура! Все, я виповнив квест. Так, плюс п'ятсот. А мені треба було двісті. Так, давайте потім. Два уровня. Я апнув. Давайте. сто вісімдесят п'ять. Очків сили залітає.
І давайте на Мортіса ще хватає. Ні, не хватає, треба триста сорок. Ну, я буду збирати. Я планую тепер качати на дев'ять сил. Ну, ще Честера треба би було прокачати, але нічого, вже якраз почти тисячу монет. Треба буде купити потім гаджет. Ой, і хромокредити, у мене їх скільки? Я вже забув. Хромокредити, да. Хромокредити двісті, а нам сто п'ятдесят дарували, ну я тоді вже на цьому аккаунті Бравл Пас пройшов. У мене були аккаунти, на яких я взагалі в тому сезоні практично не грав. У мене там я збирав ці хромокредити, я вже на деяких навіть е, цього купив. Хроматичного бійця купив де, ну, на деяких аккаунтах. Давайте зіграємо. Так, а що це? Це Мортіс, це Мортіс, це він. Ну, тут не така не дуже велика різниця. Ну, давайте спочатку за цього, потім за цього. Ну, якщо що, не судіть строго, я за Мортіса іще не грав ніколи. Перший раз граю. Ну, тільки в дружескому бою і грав, ну, то таке це не вважається. Давайте баночку. Так. Ну, хотів дуже Мортіса вибити. Мені предложили Макса або Байрона, або Мортіса. Я вибрав Мортіса. Так, Дінамайк нам поможе баночку зробити. Так. Так, давай. Так, ну, така легка каточка буде, ну, понятно, лов кубки. Зараз чуть-чуть підніму. Вже після ста будуть не боти і подивлюся, наскільки мене вистачить. Так, я зараз, мені здається, ботам програю. Так, треба бігти. Так, о, проти Джесі. Давайте, а що це? Це жовта шкала? Що вона мені дає так? О, а, це типу атака довше чи що? Нічого не, не зрозуміло. Ну, добре. Це я так зрозумів, атака довше. Чекайте, давайте я почитаю. Це ж, це ж написано, да, тут на Мортісу. Так. Скорость, так, давайте. Прыжок вперед і різкий взмах лопатою. І у Мортіса знову повно роботи. Скоро після того, як всі три прыжка е, будуть там восстановлені, всі три атаки е, будуть доступні. Ага, дальність е, прыжка наступного, наступного стрибка Мортіса збільшується. Ага, я зрозумів, як це працює. Добре, давайте тепер за цей.
Давайте візьмемо інші, інші значки вже. Отак. І давайте оце от на спайка. І спреї поміняємо. Вони вже, якщо чесно, задовбали мене. Ну, вибачте. Ну, ці от спреї, я з ними завжди граю. Давайте ці, ці. Ну, цей не гарний з Бравл Паса. Давайте омега ящик. Ой-ой-ой, а це, боже, я пам'ятаю, як був на папір квест. Ножниці. Ну, камня у мене тут нема. Давайте тепер за цей скін зіграємо. Це ми, виходить, грали за звичайного Мортіса, тепер граємо за якийсь скін. Ну, його дають безкоштовно, не знаю. Він не в магазині був, він в мене зразу в бійці був. Ага, типу, дивіться, оце от, ага, оця от шкала мені дає атаку довшу. Так, я йду сюди. Я зрозумів усе. Мені треба урон наносити столкновению. А, мені ж в, в дуо треба, да, наносити. Давайте я не буду чекати. Угу. Скін такий, ну, не дуже відрізняється від звичайного Мортіса. Но безплатний скін теж добре. Не знаю, буду, напевно, за цей скін завжди грати. Ну, не знаю, може і не буду, може і не завжди. Давайте сюди. Дерев. Так, надо оцього отпугнути дерево. Ага, стоп. Давайте спробуємо. Я не дуже зрозумів. Так, трошки у мене вилетіла запись. Я шість кубків за Мортіса підняв. Тут мене друг прикликав. Зараз ми з ним виповнимо в дуо квест. Я беру беру тоді не, не Мортіса, бо друг хотів за Мортіса, я тоді Едгара візьму. Так, прошу його брати столкновення. Так, дякую. Мені треба трохи нанести урона і все. І, на, і треба буде потім ще і грати знову нажати. Ну і все. В принципі, легко. Відос не знаю, наскільки вже там затягнувся. Я говорив, що буде десь двадцять хвилин мінімум. Ще не знаю, вже є двадцять хвилин чи ні. Так, давайте підемо. Куди? Куди? Давайте сюди. Баночки ламати. Так. Ну, давайте якраз зараз я тільки вибив Мортіса і подивимося. Подивимося, як мій друг е, грає за Мортіса і якісь там звички, потім, щоб я міг їх використовувати. Ну, бо я за Мортіса, як ви бачили, не дуже граю. Ну, тим більше шість кубків на лов кубках подняти за Мортіса. Ну, це називається перший раз за Мортіса і граю.
Ну, буду дивитися, як друг мій грає, і брати якийсь приклад. Ну, він грає за Мортіса як професіонал. Давайте, якщо хочете з ним відео, щоб він розказав лайфхаки за Мортіса, поставте двадцять лайків, і тоді сто відсотків я такий відос запишу. Хто теж нуб за Мортіса. Ну, як я. Ну, я думаю, ви всі профі за Мортіса, кроме мене. Ну, нічого страшного, я теж подучусь. Так що не пропустіть нову рубрику сьогодні ввечері. Я буду знімати нову рубрику "Путь без ящиків". Не пропустіть. Буде дуже цікаво, дуже довга буде. Не знаю, може, і стріми будуть потім по цій рубриці.
Ой, бля.
Так, ідемо, значить, ми баночки лутати. Ну, нічого страшного, зато я урон наносив. Так, давайте вийдемо в меню, заберемо двісті п'ятдесят. Мені не вистачає, як завжди, на новий рівень. Бравл паса. О, тут шістдесят хромокредитів. Мені буде якраз в копілочку до хромобійця. Давайте тепер ще, не знаю. Підемо. О, спрей на Леона продається, я його, звісно, не куплю. Я куплю на скін на ворона. Ну, думаю, на цьому буде все. Я біжу для вас записувати нову рубрику. Всім пока.